Ти купив B M W, і в тебе немає лишніх триста гривень, щоб завести її на заміну оливи, і ти хочеш це зробити сам? Не засмучуйся, сьогодні я тобі покажу, як це зробити, і твоя ластівка буде посьорбувати масліцо з радістю. Перед тим, як починати роботу, потрібно прогріти масло, бажано до сімдесяти або й більше градусів. Далі ми беремо головку на сімнадцять і починаємо відкручувати масляний болт. Далі нам потрібно зняти масляний фільтр. Для того, щоб масло з нього не потекло на генератор, ми беремо і підложуємо якусь тряпочку. Беремо ключ для зняття масляного фільтра і відкручуємо його. Відкручуємо масляний фільтр по чуть-чуть, щоб масло з нього стекло і не капало вниз. Чуємо звуки, що масло з масляного фільтра починає стікати, тобто якісь залишки тут були. Беремо наш новий масляний фільтр. Всі залишки масла, які в нас там були, беремо і вимакуємо серветкою, щоб нічого там не залишилося. Далі нам потрібно поставити нові ущільнювачі, які йшли у комплекті. Фільтр потрібно затягувати з певною силою, але в мене ось є біла мітка, по якій я орієнтуюся, тому кожен раз, коли я її закручую, вона стає на своє відповідне місце. Коли в нас витікло все масло, закручуємо болт назад. Таке масло у нас вийшло, як ми його злили. Не геть чорне, таке коричневе трохи. Ну і нарешті після всіх наших процедур беремо оливу, мотюль п'ять ве тридцять, все як надо, і заливаємо у наш двигун. Після того, як залили оливу, перевіряємо ще раз болт у піддоні, чи з нього не капає, тому що його не можна перетягнути, бо легко зірвати. Тому якщо не капає, все добре. Коли ми впевнилися, що все зробили правильно, беремо і заводимо наш двигун. Доїхали додому, мотор поки не клинанув, означає, що ніби поміняли масло правильно, все добре. І міряємо рівень масла. Має показати максимум, звісно. Максимум, все супер, тому заміна пройшла на ура. Робіть, міняйте масло, обслуговуйте ваші ластівки. Також, коли ми вже вдома, беремо наш масляний фільтр, розрізаємо його і подивимося, чи немає там стружки. Тако порозрізали, порозгортали і подивилися, чи немає там металевих частинок.